Вітаю вас, шановне товариство! Сьогодні ми будемо грати у якусь дуже трешову гру, котру мені подарував знову ж таки Тимофій Педан. У нас завжди то Нік Тесла, то Тимофій Педан. Так, два варіанти, хто щось дарує. Гра, до речі, знову ж таки від українського розробника, тому є українська локалізація офіційна і, що круто, навіть є українська озвучка. Ну, погодьтеся, дуже мало ігор, у котрих є офіційна українська озвучка. Я вже в неї трошки пограв, подивитися, як воно працює, не працює. Ну, така дійсно незвична гра. Ну, давайте дивитися тепер разом. Угу. <laughs> Тракторний завод Криворізький, здається, чи що, я не зміг прочитати, на жаль. Коротше, овочі воюють з якимись пекельними тварюками, чи що тут відбувається. Погано стало нашому братику, як бачимо.
Прізвище та звання.
Ага, у нього все на картці, так?
Є медстрахування.
Скільки в нього тих карточок? І звідки він їх витягує?
За що скаржимось? Дякую.
Чувак, он через респіратор, ой, тобто через маску курить.
Як думаєш, він виживе? Навряд.
Доброго ранку, пане Мало. Я лікар Штанько. Як себе почуваєте?
Як овоч.
<laughs>
І не кажіть. Буває, прокинувся вранці і підніматися з ліжечка не хочеться. Кров, трупи, монстри знищують савців, колишня вимагає аліменти, четвер. Навіщо так жити?
Скільки минуло часу?
Як би сказати вам пом'якше. Це може вас шокувати, але я не знаю, і мені байдуже. Ми тут з колегою з іншою справою.
Колеги нема.
У вас в голові було величезне зернятко, природу якого ми не розуміємо.
Поки що.
Але повернімося до справи.
Дайте дзеркало, я хочу побачити своє обличчя.
О, я й не знав, що ви ще й модель. Виглядаєте приблизно так, але гірше.
Що нового на фронті?
Якому фронті?
Війни з монстрами за життя савців.
А, ви про цю війну. Вона закінчилась. Савці вирішили пересидіти на орбіті. Як ви знаєте, велетням були потрібні тільки вони. Ось тому й вирішили втекти, щоб не підставляти інших. А ось і вони.
<laughs> Тарас Шевченко.
Що?
На савцях це не закінчиться. Я і мій колега пан Ілля вважаємо, що діяти треба зараз. Чи готові ви, пане Мало, взяти участь в одному, ну дуже і дуже небезпечному проєкті?
Равлик.
Так, я згоден.
Та невже? Як несподівано! Слухай уважно, у мене часу обмаль. Ми в дупі, а точніше ти, а точніше ви усі. Шеф згортає проект і вбиває свідків. Ось тобі посібник і зброя. Ситуація, як у грі Супер Брати Маріо 2, тільки без принцеси в кінці.
Що буде в кінці?
Розв'язка і деруни.
Як не померти і дати усім прочуханки для чайників. <laughs> Посібник схвалено Національною комісією незрозумілих питань. Видавництво «Веселка», місто Кривий Ріг, 1923 рік. Мабуть, розробник десь з Кривого Рогу, бо той же ж його великий трансформер, на котрий він сідав, там, по-моєму, теж було написано Криворізький завод. І тут знову «Веселка», Кривий Ріг, мабуть, він з Кривого Рогу. А щоб перемагати ворогів, треба використовувати усі можливості. Ну, WASD, так, це бігти, Space стрибати, Є діяти, Shift підкат під час бігу. А у вас є голка меч, рубайте ворогів і просто в польоті. А, ворогів просто і в польоті, ліва кнопка мишки. А надавайте їм підсрачників, використовую високофункціональною ногою, кнопка Q. А револьвери, перемикання середня кнопка миші, стріляють сріблом, ліва кнопка миші. Тому збирай його та використовуй з розумом. Ага, тобто у нас є навіть вогнепальна зброя, але її типу небагато, так? Дупа болить і не дарма, тобі в голову зашили імплант, який генерує срібні аури, вибір колесом, що паралізують і вбивають монстрів, справа кнопка мишки. Витрачає багато срібла. І найголовніше, в будь-якій ситуації думай, бийся або тікай. <laughs> Слава Україні! Героям слава! Так, а як звідси вийти тепер? О, так, життя 100, срібло 0, завантажити, мапа, ось. Ага. Тобто тут можна так. А, то срібло в мене 0, тобто в мене немає револьверів, так? Ну, коротше, гра максимально наркоманська, як ви самі бачите. Тут це ми тут, типу, тусувались, так, кровать, ліжко, тубзики, все. Двері автоматизовані. Звуку я щось, в принципі, не бачу. Ліхтарик у мене начебто він такий вбудований, типу, так. Купа різних поворотів. Вона ще якась лагуча вся, дивіться. Записка, знайомий почерк. Сьогодні мене перевели на інші ліки. Вночі бачив хробака на стелі. Він сидів і тихо спостерігав. Я спитав, що йому треба, але він зник. Моторошний тип. Я не расист, але цигарки переховаю. <laughs> Моторошний хробачок, викрадач цигарок. Так, блін, вона якась уся така лагуча і взагалі якась така стрьомна, так. Так, тут записок, здається, немає, є якась хрінь на ліжку, але її не можна взяти, це цигарки, до речі. О, шахи. А, записка. Як тільки мене привезли сюди, шрами зникли непомітно. Можливо, це терапія або клімат. Я не знаю точного місцезнаходження, але я чую шум моря та матюки шахтарів. Скоріш усього <gasps> Іди в сраку, чуєш, мудило? Я читав записку, мудило. Дивіться, я його в м'ясо порубав. А це хто, баклажан? Пан баклажан, типу, так? Життя 31, срібло 20. Блін, в мене вже життя нема, вони мене майже вбили. Скоріше всього, санаторій на базі колонії або щось типу того. Так реально, в мене майже вже нема життя. Срібло ось є, в мене є револьвери. А ну. А чого він не стріляє? Блять, а це щось... Короче, треба брати шпагу. Ну це максимально дивна гра. О, вже життя в мене 75. Типу ти вбиваєш ворогів і тебе ХП харесається, я так розумію. Ну реально, дуже вона в керування дуже дивне, незручне. А тут є якась записка? О, записка. У нас розписання цілий день. Душ, сніданок, досліди, обід, сон. Вночі світло вимикають, і двері в палатах зачиняються на електрозамок. Та бляха! Придурок. Так. Я знайшов спосіб вивести з ладу двері і вийти назовні, робити, правда, нічого. Якби не мухомор з сусіднього блоку, помер би від нудьги. Так, максимально наркоманська, максимально дивна гра. Ну, записка. Вночі за стіною чув крики, хтось помер. Це не дивно, зважаючи, через що ми проходимо. Бляха, та тут купа мутантів усіх. О, бачили, я активував ось це ось поле, про котре вони писали. Я його активував і всіх завалив. Так, я його активував і тупо всіх завалив, коротше. Записка. У охоронця проблеми з психікою. Він постійно щось бормоче собі під ніс і грається з запальничкою. На жаль, поскаржитись нікому. Тобто у нас є реально дуже класна зброя, це ось ця права кнопка мишки. Ось, бачите? Блін, то тут всіх мутантів, я ж кажу, як гною. Попробую їх всіх завалити. Що в мене? О, 100 хп, але срібла дуже мало. О, є навіть дзеркало, дивіться, можна подивитися. До речі, я ще досі не користувався ось цим правим ударом, тобто ударом ногою. Треба буде якось по приколу хоч використати. Іди в сраку, чуєш, мавпу? Це, мабуть, той охоронець божевільний, так? О, я тепер горю, дивіться, я підпалюю тепер ці овочі. У мене, типу, вогняна шабля, бачите? Ой, а там внизу, типу, можна йобнутися і померти, я так розумію, але я не буду цього робити.
Бляха, ще один шалений охоронець, дивіться. Та здохни, мавпо. О, чудово. Так, я досі не використовував цього удару ногою, типу підсрачника. Так, ну далі вже просто йде коридор, там якісь двері, до речі, полум'я, як наче багаття, як наче в цьому, в Dark Souls. О, ну відкрив. Ой, бляха, це міна була. Я на міну наступив. А, ну в мене все одно 100 хп, просто срібла немає, на жаль, чомусь. Вона взагалі, типу, як норм працює, вона просто вічно підлагує. Типу, ти біжиш, хоп, підлагало, хоп, підлагало, так? Так от вона наче й нормально працює, але це щось страшне, коротше кажучи. А це що за чуваки? Мені їх мочити? А, це, мабуть, наші, бачите, вони, типу, з кулеметами, вони, типу, обороняються. О, дані збережені, ну принаймні мене зберегло, це чудово. А тут чекпоінти, так? Тобто не можна самому якось зберігатися. Тут овочі бухають, щось розказують. Партизани такі, партизани. Найняти 100... А, це 100 срібла, так? Ну в мене немає. Тобто можна собі навіть найманців брати, що прикольно, так? Можна брати найманців, вони будуть типу за тебе битися. Тут он чувачок відпочиває. В нього наче нема записки. А можна його пиздити? Ні. Тут, типу, своїх, типу, пиздити немає, не можна. А ось ще якась кімнатка. Ну тут нічого нема. Пісенька така якась. Має жінку, має хату. Ще наша українська пісня, але він так співає, що я не можу ніхера розібрати толком. Так, ну добре, значить, що тут ще є? Там ми були, там були. А ось і мухомор, про котрого говорили, пам'ятаєте, в записці було, якби не мухомор, я б з'їхав з глузду. Кляті капіталісти щось написало. Так, можна з мухомором поговорити, далі можна йти. Ой. Ага. О, дані збережені. Тобто далі там, коротше кажучи, якісь придурки, бачите? Вороги. Ну давайте з мухоморчиком поговоримо. А, ну ти вічно, коли пробігаєш через цю ділянку, дані зберігаються. Тобто ти можеш щось зробити, потім просто повернутися, і воно тебе збереже. Блін, яка ж лагуча гра, це просто страшне. Чого воно так все тормозить? Так, чувак.
Привіт. Прийшов на 100 грам перед сном?
Ми знайомі?
Напевно, ні. Що розкажеш, абсолютно незнайомий персонажику?
А, і це все?
Мене звуть Мало.
А.
Хто ти і що тут робиш?
Я Йосип, я тут працюю на посаді «Слухай сюди, є робота». А ще я прибиральник, будівельник, електрик і копач могил.
Та він ще й кузнець, судячи з усього. Мені що, з ним кожного разу?
Для кого ти робиш зброю?
Спецзамовлення для друга мого пана.
Тебе не хвилює, що твій пан сказився і хоче вбити нас усіх?
Не усіх.
<laughs>
Я хочу втекти. Мені потрібен коротший шлях назовні.
Найкоротший шлях назовні – це померти. Я запакую тебе, вивезу і закопаю на поверхні.
Я планую вижити.
О, мій пан убив купу таких, як ти, а ти навіть гадки й не маєш, про кого саме я кажу.
Знаю, він доктор-дослідник в білому халаті.
Неймовірні розумові здібності. Який же ти молодець. Пробач, але в твоїх попередників шансів було більше. Один прийшов із мішком срібла, другий був акробатом і оминав усі перешкоди, а інший знав відповіді на усі питання. Але незважаючи на це, я закопаю їх завтра удень. <laughs>
Де ти копаєш могили?
На березі моря. Там, до речі, дуже гарний краєвид.
Гарні в нього вуса.
Для кого ти робиш зброю?
Спецзамовлення для друга мого пана.
А, все.
Тебе не хвилює, що твій пан сказився?
Все. Це вже воно пішло по колу, зрозуміло. Ну, наш зберегло. Він, коротше, робить виделку зброю для друга його пана. З ним не можна пиздитися. Такий дивний мухомор з прикольними вусами. Ну, я ж кажу, мене єдине, що бентежить, що вона якась дуже лагуча, ця гра. Так, тобто, може будуть якісь битви, знаєте, як ми будемо банально в них вигравати, якщо тут такі лаги будуть жорсткі. Ну, побачимо, як воно там що буде. Але в цілому, в іншому, так, доволі кумедна гра, дійсно наркоманська, звичайно, капець, яка наркоманська, але по-своєму прикольно. Принаймні, поки що мені подобається. Ну і керування ще треба, звісно, звикнути. Я так розумію, головна мета, типу, вибратися назовні і попутно ми, мабуть, вб'ємо того пана чи що, я не знаю. Тут так, по суті, сценарій теж не дуже зрозумілий, якщо чесно. Я навіть не знаю, за кого я граю. Це цибуля чи що це? На що це схоже? На картоплю не схоже, на цибулю, може, трошки схоже, не знаю. Я хези, може ми налаштування зменшимо у наступному випуску на середній, може поставити, бо я типу на ультрах чи як там. Може тоді менші будуть лаги, треба буде подивитися. Ну добре, хлоп'ята, я вам як завжди вдячний за перегляд, за подобайки, за коментарі. Так, до нових зустрічей. Бувайте!